Празник Різдва Пресвятої Богородиці. Святий Іван Дамаскин, найбільший богослов Сходу і великий почитатель Пресвятої Богородиці, каже: День народження Богородиці є святом всесвітньої радості, бо Пресвята Богородиця обновила весь людський рід і печаль Єви перемінилась в радість. Святий Андрій Критський, творець церковних пісень канонів, додає: Різдво Богородиці – це початок всіх празників, бо воно є дверима до благодаті та істини. Велика радість сповняє родину, коли родиться дитина, особливо коли це перша дитина. Друзі та знайомі складають щирі побажання щасливим батькам і радіють з ними. При народженні Пречистої Діви Марії раділа земля, тобто щасливі батьки, старенькі Йоаким і Анна, раділи їхні друзі та знайомі, але вже найбільше радів сам Господь і всі святі та ангели в небі. Раділи батьки Пречистої Діви Марії, бо її народження було наслідком довголітніх молитов, жертв, що вони приносили Богові, благаючи в нього дитинки. Святий Єронім подає давнє передання, яке твердить, що Йоаким та Анна, батьки Пречистої Діви Марії, жили побожно та ревно служили Богові, роздавали численні милостині, відвідували Єрусалимську святиню, приймали і гостили подорожніх. Господь Бог благословив їх земними добрами, але чомусь не давав їм того добра, за яким вони найбільше тужили та якого благали в Бога. Вони були бездітні, а бути бездітними – це був великий сором в юдеїв. Ізраїльтяни вважали бездітність за Боже прокляття, тому і бездітні сім'ї зазнавали багато сорому. Отак батьки Пречистої Діви Марії прожили довгі роки в подружжі посеред страждань та приниження. Навіть первосвященник у Єрусалимі сильно образив святого Йоакима в присутності його рідні.
Він вибрався до Єрусалиму, щоб там принести свою жертву. Первосвященник відкинув його жертву, бо вважав, що Йоаким проклятий Богом за те, що не мав дітей. Засмучений Йоаким пішов на самоту та став гірко плакати, благаючи Бога потішити його та засмучену жінку Анну. Господь зглянувся на біль та страждання свого вірного слуги та послав до нього ангела, який приніс йому радісну новину, кажучи: «Не лякайся, я ангел-посланець Божий. Господь післав мене повідомити тебе, що твої молитви вислухані, бо твоя жінка Анна зачне і народить тобі дочку, і ти назвеш її Марією. Її ім'ям буде славитись увесь світ. Згідно з твоїм обітом, а Йоаким та Анна прирекли посвятити Богові дитину, коли їм народиться, вона від дитинства присвячена Господеві і вже в лоні своєї матері сповниться Святим Духом. Йоаким передав своїй жінці радісну новину, яка незабаром здійснилась, бо побожним батькам народилася донечка, яку назвали Марією, що єврейською мовою означає «володарка і надія».
Назареті зацвіла лелія, то на світ зродилася Марія. Діва прекрасна, як зоря ясна, колись явила світ, звеселила на землі.
Старозавітній світ поділявся на чисто поганський та ізраїльський. Поганські народи втратили віру в Бога та стали поклонятися божкам-ідолам. Їм мало що залишилося з давнього первісного об'явлення, а те, що залишилося, було переплетене легендами та людськими вигадками. Але ізраїльтяни при особливій Божій помочі та невпинному чуванні пророків зуміли повністю зберегти Боже об'явлення. Пречиста Діва була для дохристиянського світу ранньою зорею, яка звіщала прихід майбутнього Месії, бо Божа обітниця, дана Адамові та Єві в раю, ніколи повністю не зникла з лиця землі. Людство, як погане, так і ізраїльтяни, з тугою чекали на прихід того часу, коли мала з'явитись обіцяна жінка, яка б розчавила голову дияволові та знищила б його панування у світі. Навіть посеред темряви поганства, безвір'я, забобонів не згас промінчик Божого світла у світі, який підтримував у людях надію на майбутнє відкуплення. Пречиста Діва Марія була цим промінчиком Божого світла, що сіяло у світі, поки не з'явився Христос. Поганські греки та римляни чекали вони на Спасителя, що його мала породити та виховати якась славна жінка. Старовинні єгиптяни вірили, що жінка породить сина, що розгромить злого духа Тифона, який мучив людей різними нещастями. Індійці, перси та китайці звали чистою діву ту, що з неї мав народитися Спаситель світу. Отак поганський світ споглядав на майбутню Марію як матір Спасителя людства. Ізраїльтяни, що були вибраним Божим народом, мали набагато краще поняття про майбутнього Месію та його матір Марію. З наближенням народження Месії в писаннях ізраїльських пророків постать Марії стає дедалі яснішою. Пророк Ісая, що був покликаний у 738 році до пророчого уряду, виразно говорить про Марію. Він згадує про неї та її сина як про важливий знак, що Бог подасть світові, хоч уже Соломон у пророчому світлі бачив жінку, що входила до неба. Це той знак, який пророк Ісая подав безбожному юдейському цареві Ахазові, щоб той покладався на Бога під час облоги Єрусалиму сирійськими військами, а не на асирійського короля Теглат-Фазара, до якого звернувся за допомогою. «Сам Бог дасть вам знак», промовив обурений на безвірство царя пророк Ісая. «Ось дівиця зачала і породить сина, і дасть йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Ізраїльтяни, чекаючи приходу Спасителя Месії, мусили часто думати і про його матір Марію, що мала стати знаряддям воплочення Божого Сина, та захоплюючись нею, кличучи так, як це зробила Єлисавета. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого.
Що то за диво, що за причина, на небі ясній зоря заясніла, місяць у повені, сонячнім сяйві, веселка по небу від краю до краю. Ликує небо, Земля звеселилась, Діва Марія на світ народилась, радіє Анна і Йоаким. Марія, Марія, святая Марія, радість і мир, світло і мир, Марія.